Журналісти СК Life побували на форумі Next Level Business 2.0 у київському IQ Business Center, місці, де зустрілися ті, хто не просто веде бізнес, а змінює правила гри. Під одним дахом підприємці, інвестори, стратеги та продюсери майбутнього. Нія Нікель, CEO компанії Tet-a-Tech, одна з ключових експерток у сфері бізнес-комунікацій та захисту підприємств, розповіла про важливість навчання кожного співробітника базовим принципам кіберзахисту.
Чи існують, на вашу думку, компанії, які справді можна назвати повністю захищеними у цифровому світі?
Ні, на жаль, їх не існує. Це пов'язано з тим, що зазвичай компанії думають лише про топ співробітників, наприклад, захищають їх комп'ютери, роблять токен технології або що, але насправді мало хто звертає увагу на прибиральницю, на те, що можна розмістити шпигунське обладнання, на те, що можна створити кібератаку через звичайний фішинг. Люди дійсно досі ще в це потрапляють, тому проводити заходи по кібередукації, по тому, щоб кожен співробітник від прибиральниці до топ-менеджера дійсно знали навіть назви самих цих атак, це те, що дійсно нам кожному треба, і наразі воно не проводиться належним чином.
Думками про те, як партнерства можуть допомогти українським компаніям не лише адаптуватися до змін, а й виходити на міжнародні ринки, поділилася Марина Філіпенко, засновниця ГО Fenix Charity. А також засновниця PR Event Influence Company Тетяна Савіцька розповіла, чому колаборації лише підсилять економіку, а не конкуренцію.
Інструментів розвитку бізнесу зрозуміло, що є багато, і різний бізнес потребує, і необхідним є той чи інший вектор впливу. Але наразі хочу наголосити, що сьогодні період сингулярності війни, хаосу дуже важливе партнерство та колаборація. Бо коли ми об'єднуємось, ми не є конкурентом один одному, тільки за допомогою колаборації ми можемо зробити якомога більше для нашої країни, для розвитку бізнесу, для стартапів та розвивати український бізнес не тільки на нашій території, але й на міжнародній арені.
Так, тому що зараз важливо, щоб бізнес все більше починав збагачувати, і коли колаборуються два сильних бізнеси, в першу чергу не вважати один одного конкурентом, а вважати, що кожен із нас має певний вектор, де можемо ми підсилитися. Тобто ти знаєш одну людину, ми знаємо іншу людину. Якщо ми об'єднаємося, наш Два бізнеси заробить. А якщо ми заробляємо більше, ми відразу починаємо піднімати економіку, а від економіки піднімається наша країна.
Про важливість кібербезпеки та розслідування кіберінцидентів поділився Андрій Галич, адвокат та міжнародний експерт з розслідування криптовалютних злочинів. Він розповів, як їхня компанія, яка є єдиною в Україні, що займається такими розслідуваннями на рівні з кіберполіцією, співпрацює з міжнародними правоохоронними органами для розкриття злочинів.
Чи є практика у співпраці з міжнародними правоохоронними органами у випадку атак, що виходять за межі України, зокрема у криптовалютних справах?
У нас дуже багато практики, і кожного дня до нас звертаються ще більше і більше як і приватних осіб, так і бізнесів. Тобто на даний час ми є єдиною компанією в Україні, яка розслідує приватні кіберінциденти на рівні з кіберполіцією. Тобто так, до нас звертаються люди, і ми коли ми починаємо проводити своє розслідування, в тому числі і з криптовалютою, іноді ми виходимо на слід зловмисників, іноді виходимо на слід зловмисника в інших країнах, і потім ми вже звертаємося як адвокати, як наше адвокатське об'єднання до міжнародних організацій, такі як Інтерпол, Європол, FBI США, правоохоронні структури різноманітних країн. Звертаємося, отримуємо від них відповіді та співпрацюємо далі.
Next Level Business 2.0 – це місце безцінних інсайтів від провідних експертів, які поділилися своїм досвідом у масштабуванні бізнесу, кіберзахисті та колабораціях. Цей форум став потужним майданчиком для обміну ідеями, що допоможуть українському бізнесу піднятися на вищий рівень та процвітати. Якщо ви прагнете бути в центрі важливих бізнес-трендів та актуальних подій, не пропустіть нові матеріали від СК Life. Попереду ще багато цікавого.